Вітаю, друзі! З вами Юляшка і я рада вітати вас у себе на кухні. Сьогодні готуємо неймовірно смачний, ситний, м'ясний салат, який називається «Принц». Його по достоїнству оцінять особливо чоловіки. Готується цей салатик дуже легко і просто, а з'їдається ще швидше. Залишайтеся зі мною, і ми приготуємо цей нереально смачнючий салат. Нам потрібні такі продукти. Відварена свинина 400 г, 5 відварених вкруту яєць, 6 маринованих огірочків. Для цього рецепта беремо саме мариновані, а не солені огірочки. 130 г грецьких горішків. Я їх трошечки підсмажила на сковорідці і охолодила. 200 г твердого сиру, 2 зубочки чеснику. І для заправки нам знадобиться 100 г домашньої сметани, 100 г майонезу, чайна ложечка гірчиці неповна, чайна ложечка лимонного соку і сіль, перець за смаком. Спочатку готуємо заправку для салату. Сметану відправляємо до майонеза. Сюди ж відправляємо гірчицю, лимонний сік, солимо, перчимо за смаком і все перемішуємо до такої однорідної консистенції. Власне, заправка для салату готова. Ми її відставляємо у бік і займемося іншими продуктами. Сметану з майонезом перемішали. Тепер сюди ж додаємо видавлений чесник і все знову гарненько перемішуємо. Заправка для салату готова. Її відставимо в бік і будемо займатися іншими продуктами. Попередньо зварену й охолоджену свинину нарізаємо кубиками. Оскільки салат будемо викладати шарами, то кожен підготовлений продукт ми викладаємо в окрему ємність. І, до речі, в салаті можна використати не лише свинину, а можна свинину замінити на телятину, курятину чи індюшатину. Прекрасно підійде будь-яке м'ясо. Салат дуже смачний, ситний, більше його полюбляють чоловіки.
Мариновані огірочки, так само як і свинину, нарізаємо на середні кубики. Твердий сир натираємо на крупній терці. Яйця, як і твердий сир, натираємо на крупній терці. Залишилося підготувати лише оріхи. Оріхи я буду подрібнювати у блендері, хоча якщо у вас блендера немає, то можна оріхи подрібнити за допомогою ножа. Так? Всі продукти готові, тепер будемо збирати салат. Блюдо, на якому будемо подавати салат, прикрашаємо зверху зеленню, спочатку оформляємо, так? У мене листя салату. Зверху на листя салату встановлюємо роз'ємне кільце. Я буду збирати салат за допомогою нього, хоча, в принципі, можна обійтися, якщо у вас такого пристрою нема, і без нього. Діаметр мого кільця 19 см. І так, перший шар нашого салату – це буде нарізана свинина. Викладаємо її, розподіляємо і зверху змащуємо нашою заправкою. Все гарненько перемазуємо. Зверху на м'ясо викладаємо натертий твердий сир. Як бачите, кожен шар не потрібно утрамбовувати, а так лише легенько розрівнюємо, щоб вони були такими пухнастими, повітряними наші шари. Не приминаємо, так? Зверху на твердий сир викладаємо заправку і також гарненько перемазуємо все. Наступним шаром викладаємо нарізані огірочки. Якщо огірочки пустили сік, його необхідно злити.
Цей шар з огірків я буду трішечки змазувати, трошечки заправочки викладаєте, так? Так як огірочки наші, вони і так не сухі. Так, гарненько розподілили по всій поверхні. І буквально нам знадобиться одна, може трошечки дві чайних ложечки, щоб перемазати цей шар. Зверху на мариновані огірочки викладаємо натерті на крупній терці яйця, розподіляємо і також змащуємо залишками нашої заправки. Зверху на яйця висипаємо подрібнені горішки. Ну що, і ось салатик у нас майже готовий, але йому потрібно настоятися. І ось в такому вигляді ми з вами відправляємо наш салатик хоча б на 30 хвилин у холодильник. Салат пробув у холодильнику більше години, і я тепер знімаю роз'ємне кілечко, і ось в такому вигляді ми будемо подавати салат до святкового столу. Салат получився дуже ситним, особливий пікантний смак салату надає удачне поєднання продуктів та салатної заправки. Незвичайний, простий у приготуванні і дуже-дуже смачний м'ясний салат «Принц» доречним буде до святкового столу. Я вам рекомендую приготувати і скуштувати цей неймовірний салат. А я надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте пальчики вгору, пишіть відгуки у коментарях, це буде найкращою нагородою за мої труди. А я вам бажаю приємного апетиту, гарного настрою на цілий день і до зустрічі у наступних відео.